Всім привіт! У цьому відео я вам покажу, як зробити ось такий дуже крутий лего пістолет без деталей Lego Technic. Оскільки на відео, де я вам показував цей пістолет, набралося 50 лайків, і тому я вам зробив туторіал. Спершу ми беремо дві пласкі детальки 4 на 6 і ось так їх ставимо. Далі беремо детальку 1 на 8 і 1 на 4. І тут ставимо їх. Також беремо дві детальки 1 на 6, або знову ж таки детальку 1 на 8 і 1 на 4. І ставимо їх ось тут, щоб в нас вийшло два поверхи. І з іншої сторони так само робимо. Беремо детальку 1 на 8 і 1 на 4, ставимо їх і також дві детальки 1 на 6 сюди ставимо. Далі ми беремо одну пласку детальку 2 на 2 і ставимо її ось сюди. Також беремо дві пласкі детальки 1 на 4. І ось так ми їх ставимо. І також одну пласку детальку 1 на 2. Ставимо її ось сюди, щоб в нас вийшло ось так. Також беремо два ось таких скоси і ось так ставимо їх. Є, поставили. Тепер беремо дві детальки 1 на 4 гладкі і вже закриваємо ось тут. Також далі ми маємо взяти детальку 4 на 6 плоску і поставити її ось сюди. І також три детальки 2 на 4 плоскі, або знову ж таки ще одну таку саму, якщо маєте. І ставимо їх ось так. Тепер перевертаємо нашу конструкцію і знову беремо три детальки 2 на 4. Ставимо їх ось таким чином. Першу, другу так само, а третю ось так. І беремо детальку також 2 на 4 і окрім неї ще 1 на 4. І їх ми з'єднуємо. І ставимо ось так. Все, основа нашого пістолета є готовою. Тепер ми маємо зібрати ось такий невеличкий куб. Для цього ми беремо детальку 2 на 4 і також 4 детальки 1 на 2, або знову ж таки таку саму. Ще беремо Одну детальку 2 на 3 і одну детальку 2 на 4. І ставимо їх ось так. І одну детальку 1 на 2 ставимо ось сюди. Тепер беремо детальку 1 на 4. Нам потрібно 3 штуки. Ставимо їх ось так. І також ще дві детальки 1 на 2. Тепер беремо цей куб і прикріпляємо ось сюди. Є. Тепер беремо два антискоси ось таких маленьких. І ставимо ось тут. Все, це ми зібрали. Тепер беремо детальку 2 на 6. І нам потрібно таких детальок 2. Ставимо їх ось так. І беремо дві гладкі деталі 1 на 8. І таким чином їх скріпляємо. Також беремо одну гладку детальку 2 на 2, ставимо її ось сюди. Тепер беремо антискос 2 на 2 і ставимо тут. І також один звичайний скос. Але перед ним ми маємо поставити ось таку детальку плоску 1 на 2. І також плоску детальку 1 на 2, але з такими гачками. І наверх вже ставимо наш скос. Все, усі деталі нашого пістолета є зібраними. Тепер беремо наш пістолет і заставляємо в нього цю деталь велику. І беремо гумку. Ми її зачіпляємо за оці два гачки. І за ось це зачіпляємо. Воно нам для цього було і потрібним. Все, зачепили гумку. Тепер, щоб його зарядити, ми відтягуємо це. Відтягнули, воно тримається завдяки тим двом маленьким скосикам. Тепер беремо патрон. І ось так, уважно, не ось так, а ось так. Ми його ставимо сюди, щоб він не терся до стінок і не гальмував. Все, наш пістолет на 100% заряджений. І щоб стрільнути, ми просто ось це легесенько опускаємо вниз. І все, наш пістолет стріляє. Ось так. Тепер спробуємо збити мішень. Беремо пістолет, заряджаємо, вставляємо в нього наш патрон, прицілюємось і стріляємо. Все, наш пістолет збив мішень. Він є дуже крутим і взагалі це дуже прикольна штука.
А відео вже підійшло до кінця. Я вам дякую за те, що ви його переглянули. Не забувайте ставити свої лайки і підписуватися на цей канал. А якщо ви хочете побачити більше таких цікавих відео, то переходьте на канал, і там є ще багато відео і про Лего, так і про кубики Рубики, бо я теж роблю з ними відео.